Добрий день, шановне панство! Чи замислювались ви над тим, що робить народ дійсно непереможним? Чи це економічний добробут, політична стабільність, чи, може, щось значно глибше? Так, я замислювалась. Справжня сила народу криється в його душі, в цьому невидимому, але незбагненно важливому, що пов'язує нас із нашими предками і не дає сили встояти перед викликами сучасності. Сила в культурних та духовних надбаннях, які передаються з покоління в покоління. Сила у підтримці, єднанні. Душа народу – це його мова, пісні, традиції, вірування та унікальний світогляд. Вона є основою нашої ідентичності. Зберігаючи і шануючи свою культуру, ми не лише виявляємо повагу до наших предків, але й забезпечуємо своє безсмертя. Ми – майбутнє нації, саме ми – носії цієї душі. Формуючи свою громадянську і соціальні позиції, ми стаємо частинкою великої справи – збереження національної ідентичності України. За кожним досягненням, кожною перемогою стоїть велике усвідомлення свого коріння. Сьогодні, як ніколи, ми повинні розуміти важливість національної гідності та патріотизму, які підкріплюються знаннями про нашу історію. Наш народ безсмертний, доки ми належимо до нього, доки його дух проходить через наше життя, доки ми шануємо свою культуру та історію, доки пам'ятаємо своє коріння, живе і наша душа.